Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналу. Сьогодні у нас 29 січня, у центральна частина України. Зараз у нас плюсова температура вже. Сьогодні зранку плюс 2. Є невелике замовлення. Замовлення на саджанці лавандину сорт Едельвейс. Це білий лавандин. Зараз підемо копати саджанці. Погода дуже мінлива. У нас то плюс, то мінус. Але зараз замовлення було раніше. Погодні умови не дозволяли викопати з відкритого ґрунту. Тому, коли пішла вже погода плюсова, земля відтанула. Тепер ми будемо викопувати саджанці, покажу, як вони виглядають саме цього сорту. Бачите, прям на вулиці просто весна. Тепло, безвітряно, ну пасмурно. Пасмурно ще тільки 9 година ранку, тому погода ось така. Ну, в першу чергу, звичайно, коли я планую відправку саджанців, я дивлюся і вибираю, ну, краще ті саджанці, які б я хотіла, щоб, наприклад, мені прийшли. Є саджанці, бачите, ось такий він з трьох гілочок і такі. Зараз подивимося, який корінець. Так, наприклад, ось цього саджанця.
Ці саджанці я черенкувала у восени 22-го року, пізньої осені. І ось вони так виросли за цей час. Сьогодні у нас уже січень, кінець січня, можна так сказати. Ну, ось один саджанець, бачите, такий корінчик наріс. Зараз на городі, звичайно, тут така багнюка, але ми справимось. Саджанці, якщо ви їх бажано, якщо вони прийшли, да, погодні умови не дозволяють вам їх зразу висадити, їх краще тримати в таких же погодних умовах, як на вулиці. Да, краще, коли ось такий другий. Не треба їх заносити в кімнату, в тепле місце. У них повинно бути, так як ви плануєте їх висадити у відкритий ґрунт, їх треба тримати в таких же умовах, з яких вони приїхали. Тут тільки у нас був мінус. Ось пройшло декілька днів і вже така плюсова температура. Так. Ось такий гарненький знизу свіжі вже прирости. Так, дивимося ще. Викопую ті, що побільші. Ось оцей. Як висадити? От якщо прийшов вам такий саджанець, да? Якщо він ось в такому стані, ми його просто висаджуємо так, як він ріс, на тій же висоті, заглиблюємо так, як він ріс. Якщо ж у вас саджанець, дивіться, наприклад, ось такий, тут високий такий стовбурець, то його бажано посадити отак, там, де починаються зелені прирости. Все інше ми заглиблюємо.
Так, і ще один. Подивимось, гарненький. Ну, в принципі, вони всі такі достатньо підрощі. Оцей ось гарний. Його викопаємо. Квітне, як я вам уже говорила, білим кольором. Кущі ростуть високі. Так. Високі. Суцвіття до 60 сантиметрів. Це тільки гілочка суцвіття. А кущик виростає, може бути у вас і метр, і метр 20, в залежності, в яких він умовах, наскільки йому комфортно. Такими сизими, сизе красиве листя, воно завжди зелене, а квітне лавандин у липні місяці. Квітне один місяць, тримаються квіти. Так, рукавички приготувала, але хто ними користувався? Аж ніхто, як завжди. Так, ну ось замовлення на 5 саджанців. Такі у нас саджанці. Так виглядають. Ну що, пішли пакувати. Ось наші саджанці. Кожен корінець буду упаковувати ось такі пакетики. Це пакетики спеціально для розсади. Можна висаджувати просто саджанці. Вони ось такими отворами йдуть. Його можна отак розправити і замість, ну, як замість горщика посадити сюди рослинку. Дуже зручно. Так, ось беру корінець і сюди упаковую.
Потім досипаю, це така мульча, перероблені гілки. Є у нас тепер таке, як то сказати, агрегат. І дуже зручно таку вологу ось рукою. Ну, це не тирса, вона фракція така більш крупна. Ось сюди, щоб корінчик був у вологовому середовищі. І отак скотчем, щоб нічого не висипалося. Зараз підрегулюю трошки, щоб краще було видно. Так. Сам саджанець трошки вирівнюю, так формую. Підрізаю, щоб гілочки були всі одинакові. Так я буду всі саджанці поміщати в такі пакетики. Якщо погодні умови не дозволяють висаджувати, можна отак залишити в такому, їх не розпаковуючи, залишити в такому стані. І вони у вас ще якийсь час полежать в прохолодному місці. Потім висадите, коли буде погода така більш благоприємна, висадите у відкритий ґрунт. Не треба пересаджувати ні в кому і йому разі. В домашні умови лавандин не любить теплу таку. Вони зразу у вас можуть загинути. Тому старайтесь, щоб умови, в яких буде знаходитись ваш лавандин, були прохолодні. Так, дивимося ще. Такий саджанець. Ми його Трішки на дно. Ось такий корінчик. При посадці обов'язково поливаємо. Можна при посадці використати для підживлення перегній, але повинна бути норма дозування, щоб не попалити корінці. Можна підсипати для кращого укорінення суперфосфат, щоб краще наростало коріння. У лаванди за цей час вже були б такі коріння здоровенні. А лавандин, він, так як він черенкується, у нього корінчик дуже відрізняється від коріння лаванди. Мульча волога, корінчики точно не підсохнуть. Зараз зима, лавандин морозу не боїться. Його не треба там укутувати. Йому достатньо буде, що він буде знаходитись отак. Корінчик захищений, навіть якщо він замерзне, то він не загине. Цей також трошки підрівняємо, так. І він тільки пригріє сонечко, почне активно рости. Так. І останній. Ось цей. На ньому багато землі, сюди не треба підсипати мульчу. Запакуємо в пакет. І щоб земля не розсипалася, скотчем так закрутимо.
Так, це зробили. Упаковувати буду в коробку. Наша посилочка поїде далеченько. Так, коробка в мене така нової пошти, щоб було краще видно. Така коробка, тут вона на 5 кг. Може, я її трошки підріжу, щоб вона не була така велика. Всі ці саджанці я поставлю в такий пакет. Ось так. Я їх складу сюди, щоб їм було затишніше. І поміщаю в коробку. Знаєте, не треба буде і підрізати коробку. Ось так це виглядає. В цю коробку я обов'язково покладу буклетик лавандової фазенди щодо продукції. Тут є вся інформація. Так. І будемо запаковувати.
Все, нехай їде собі з Богом, радує нових господарів своїм гарним цвітінням. А я бажаю всім успіхів, на все добре. До нових зустрічей!